Привіт! Рада бачити знову тебе на моєму каналі. Не вірю, що я говорю ці слова, тому що пройшло вже багато місяців з того часу, як на цьому каналі публікувалося останнє відео. Сьогодні буде відео з минулого життя, частинка чогось нормального, приємного і позитивного в наш непростий час.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Цей канал минулого року починався саме з розпаковки адвент-календаря, тому я вирішила дуже символічно цим відео нарешті продовжити знімати контент на цей канал і показати вам, що ж пропонують адвент-календарі в 2022 році. Мені приїхав перший календар від сайту ASOS. Календар приходить в ось таких сумках. Минулого року, до речі, теж була така чорна сумка ще й з хустинкою. Дуже прикольне наповнення, я так швиденько подивилася, і ціна. Коштує цей календар $99. Я замовляла його з американського сайту. Раніше замовляла з Великобританії, але на той час, коли я оформляла замовлення, він був там sold out. Зараз він вже знову доступний до замовлення. Коли він до мене прийшов, зрозуміла, що він змістом дуже сильно відрізняється від того календаря, який представлений в Європі. Тобто основне наповнення в них однакове, оформлення однакове, але продукти в багатьох віконцях відрізняються. Чи дійсно цей календар вигідний, ми побачимо, звичайно, в кінці, але ціна $99, плюс мені ще десь в 1000 гривень обійшлася доставка. Мені він вийшов, якщо переводити в гривні, приблизно 5 тисяч гривень. Чи варте воно того? Давайте дивитися. У мене дуже сильно постраждала коробка, і це великий мінус цього адвент-календаря, тому що він йде в такій звичайній просто картонній коробці, ось такого формату з стрічкою. Бачите, в мене вже все випадає, розпадається, тому, звичайно, <clears throat> за оформлення я ставлю мінус, є набагато красивіші адвент-календарі. Але враховуючи, яке тут має бути наповнення, думаю, що все рівно його буде дуже приємно відкривати. Так, якось отак. Продукти йдуть в таких окремих картонних коробочках, так само, як і минулого року. Тут ніякої різниці немає. Вони такі різнокольорові, прикольні, досить приємні. Ну що, поїхали? Перший день. Так, і тут у нас продукт від бренду Too Faced. Це Lip Injection Extreme. Я так розумію, плампер для губ. Що це означає? Якщо ви нанесете цей продукт на губи, вони візуально збільшаться. Ось такий от блиск. Пробуємо. Прямо зараз. Чому б ні?
Далі, номер 2. Номер 2 вражає, тому що це дуже класний об'єм люксового бренду Elemis. І це їх відомий крем з колагеном. Давно хотіла спробувати саме цей крем, і він коштує просто якихось неймовірних грошей. За 50 мл 3500 гривень. Тут 30. Я думаю, що це дуже круто. Третій номер, щось плоске. Накладні вії, багаторазові, до речі. Хто любить накладні вії, хто користується, це буде досить приємний подарунок. 4. О, цей продукт мені подобається. Це ролер з опалового кристалу для масажу обличчя. Обличчя підтягується, знімаються набряки. Спробую, мені це віконце дуже подобається. П'ятий номер. Бренд Philip Kingsley Styling. Термозахист для волосся і фіксуючий спрей 2 в одному. Теж досить хороший об'єм, тут 60 мл. Номер 6. Підемо швидше, бо це відео ніколи не закінчиться. Доктор Пау Пау спрей 7 в одному для волосся. Ніяк не пахне, але теж об'єм дуже крутий. Це вже у нас іде другий продукт для волосся, другий спрей для волосся. Термозахист ніколи не зайвий. 7. О, тут, до речі, повнорозмірна туш для вій від бренду CoverGirl. І я ніколи не користувалася цим брендом. Восьмий номер, теж щось велике. Нарешті продукт для обличчя AHA Tonic. Для вирівнювання тону обличчя, для боротьби з постакне. Особливо на холодний період це дуже класний вибір, коли сонце не активне, можна користуватися і вранці, і на ніч. Об'єм тут 100 мл, теж дуже великий, до речі. Дев'ятий номер. В дев'ятому номері в нас резинка для волосся бренду Invisibobble. Вони хороші, дивіться, який красивенний колір. Номер 10. Я розраховувала на помаду MAC, як і минулого року в британському календарі саме помада MAC, але отримала ось таку помаду. Я почитала, до речі, про цей бренд. Помади досить дорогі, десь в ціну MAC. У складі багато масел, тобто ця помада має давати не тільки хороший відтінок, але ще й доглядати за губами. 11-й день пропонує нам теж щось повнорозмірне. І це бренд Murad. Ніколи не чула, але це американський бренд. В нас очищувач для обличчя. Це досить небюджетний бренд, я б сказала, більше люксовий. Повнорозмірні засоби, як я бачу, коштують від 2 до 3,5 тисяч гривень. Номер 12. І це щось просто величезне. Що це? Бренд The Ordinary відомий всім своїми сироватками і монопродуктами, також своїм кривавим пілінгом. Тут пропонують нам спробувати, я не розумію, чи це шампунь, чи це типу два в одному засіб. Написано Hair Care, очищувач для тіла та для волосся. Ключовим інгредієнтом тут є 4% sodium lauryl сульфату. Номер 13. Це масло кісточок полуниці.
Масло кісточок полуниці. Масло кісточок полуниці. Очевидно, воно має пахнути як полуниця. <laughs> Запах жахливезний. І оця маленька штучка в 15 мл коштує цілих 13 фунтів. Ну, це багато. Це повнорозмірний варіант. І, до речі, я так почитала відгуки про цей продукт. Вони дуже класні. Можна використовувати як монопродукт в якості сироватки для вашого обличчя або додавати в будь-який свій серум чи крем. 15. Ой, ні, 14. <laughs> Ледь не пропустила. Такі величезні всі пакунки. Спрей для обличчя з алоє кокосовою водою. Середній ціновий сегмент, досить хороший об'єм, 59 мл. Продукт, який не тестується на тваринах. Далі номер 15. От таке я не дуже люблю в адвент-календарях. Це наклейки на нігті, якісь зірочки, місяці, інь-яні. Йдемо далі. Номер 16 у нас іде маска. До речі, це не проста маска, а маска, яка нагрівається. Вона, звичайно, одноразова, але я таку ще не використовувала. Маска для того, щоб розслабитися, відпочити, зняти стрес, що зараз дуже актуально. 17. От дві маски підряд якось не дуже прикольно, правда? Маск-бар для освітлення шкіри з вітаміном С. Далі, далі, далі. Продукт Olaplex. Це інтенсивна зволожуюча маска. Тут всього 20 мл, такий собі пробничок, але Olaplex – це досить дорога, хороша, якісна доглядова косметика для волосся, тому приємний віконце. Номер 19. О, нарешті щось велике. Тут багато чогось великого. Праймери від бренду Elf, їх три штучки. А праймер, який закриває пори для сяєння. Ось такий матуючий. Це прикольно. Йдемо далі. Тінти для губ і для щік від бренду Benefit. Це досить відомий продукт у цього бренду. Пахне приємно, пахне трояндою. Далі, далі, далі. Це щось маленьке. О, це універсальний бальзам. Це те, що я також дуже люблю в адвент-календарях, тому що отакі універсальні бальзами, їх дуже зручно брати з собою, вони зазвичай йдуть в таких невеличких об'ємах. Олія соняшникова, олія кокосова і вітамін Е. Ну, що ще потрібно на холодну пору? Номер 22, повнорозмірне, очевидно, 30 мл. Biome Brightening Ampoule від бренду Earth Harbor. І давайте глянемо ціну. 30 мл такої сиворотки. Це повнорозмірна версія, коштує 38 доларів на їхньому сайті. 38 доларів. Тільки оця одна сироватка. Це половина вартості календаря. Це прям вау. Номер 23. О! Я обожнюю свічки в календарях. Neom – це люксовий бренд.
Британський, свічка називається Bedtime Hero для хорошого сну. Залишилося два віконця. 24. Мініатюрка від Charlotte Tilbury. Масло з колагеном. Я планую використовувати оце масло з тим ролером, який вони поклали раніше, для такого масажу, зволоження, насичення шкіри. Ой, викинемо цю страшну коробку. Нарешті у нас останнє віконце. Давайте глянемо, що там. В останньому віконці ціла косметичка. Хороша тканева косметичка. Я багато вже відкрила адвент-календарів, але таке в мене вперше. Зазвичай 25 віконце кладуть багато продуктів. Ну, більше, ніж один, це вже багато. Але тут ціла косметичка з продуктами в останній день. 1, 2, 3, 4 і 5. Оце вау! Бренд Makeup Revolution. Непоганий, хороший такого середнього сегменту бренд декоративної косметики, повнорозмірна палетка, повнорозмірний гель для брів. Третій продукт, щось дуже цікаве в відтінку Pink Light, це рідкий хайлайтер, пудра для обличчя, класична baking powder для фіксації макіяжу. Маленька версія, це фіксуючий спрей 30 мл, також від бренду Makeup Revolution. Ось така косметичка на 25-й день. Я навіть боюсь рахувати вартість цього календаря, наскільки тут наповнення. Подивіться на ці вражаючі цифри. Ви витрачаєте, хоча і не маленьку суму відразу, але ви отримаєте значно більше продуктів, якими будете користуватися. Тут косметики на півроку. Це дуже вигідно. Час адвент-календарів – це час дійсно класно, вигідно закупитися хорошою, якісною косметикою, не втрачайте цей шанс. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, що я трошки змогла вас розважити і відволікти. Якщо воно вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар, як вам цей календар від ASOS. Сподіваюся, що повернусь до вас з новим відео в найближчий час.